Клаптиковий імпресіонізм так говорить про свої картини Людмила Кривенко. У них розмаїття фарб та лінії, які передають настрій автора. Маленькі кусочки ткані от вони по рисунку в этом букеті. І це своєобразний такий лоскутний імпресіонізм для того, щоб ці лоскутні малюсінькі кусочки відтінки закріпити, Накривається сверху сеточкой, потом это простегується, ну тобто то есть потом просматривается, Якщо что то не это то убирается. Вот рождается така робота. Клаптиковым шитвом пані Людмила займається 6 років. У доробку майстрині понад 100 картин. Серед останніх серія пори року та емоції. Роботи вдома не затримуються, говорить жінка. В основному всі роботи куплені і у нас на Україні і за рубежі, навіть ніхто не знаю, в які країни. Ну, я расстаюсь з ними з душою, тому що обычно я вижу, в які руки вони попадают. Я вважаю, що красота должна йти в мир, нечего ее, и поэтому посыл такой, что Я делаю для того, щоб це далі в люди. Дев'ять робіт Людмили Кривенко торік представляли Україну за кордоном, зокрема у Франції. Ось фото звідти. Тоді в салоні міста Божоле взяли участь 30 країн з усього світу. Український арт-квіл запам'ятався відвідувачем салону. Нині ці роботи можуть побачити і кіровоградці. Ми два человека були з України в прошлом гаду. В цьому году не було з України нікого. Ну і посетили, мені от перезвонили із Франції, зараз із Германії Мої колеги знакоме рядше спрашують де Людмила. То тобто есть їх. Проводила я проводіли майстер-клас кстати, там во Франції, да, і, і з Южної Кореї, і француженки були. Це четверта персональна виставка пані Людмили. Тут авторські роботи у різних техніках. Більшість з них виставлені вперше. Це ось такі ляльки-мотанки, зроблені із мішковини, та виткані декоративні панно з старовинними вишивками. Для цієї ж виставки я зробила такого оригінального кота. Це теж все ручне ткачество, так називаємо бьордишки. Це звичайна така дерев'яна пластиночка, на якій ткуть наші бабульки ткали половичні. Творчесть майстрині захоплює, кажуть відвідувачі. Свої враження вони записували на ось такій великій листівці. Після закінчення виставки її передадуть пані Людмилі. Это передать словами невозможно. Это только надо прийти и увидеть. И всех приглашаю, приходите, посмотрите на эти чудесные, прекрасные работы. Ольга Склярук, Володимир Волок. День за днем.